Незрозуміла Д Т П, яка забрала життя двох людей. шостого грудня на трасі Київ-Чоп зіткнулися два авто – легковик та вантажівка. Як розповів водій фури, під час руху авто він вмить відчув поштовх. Чоловік зупинився, бо ж думав, що у нього вистрілило колесо. Втім, коли вийшов на вулицю, зрозумів – сталася біда.
Приближаясь до заправки ОККО, э, я перестроился полностью в правый э, ряд. Правый крайний ряд для, для заезду на ОККО, для полоса разгона. Проїхав метрів п'ятдесят, і по, по, метрів п'ятдесят проїхав, і по- почув хлопок. Думав, що колесо стрільне, чи подушка стрільне. Виходжу, ззаді вже все парує.
Відомо, що легковик влетів у вантажівку настільки, що тіла водія та пасажира довелося деблоковувати рятувальникам.
Поліцейські на місці події встановили, що п'ятдесятичотирирічний киянин, водій автомобіля «Дачія Логан», із невстановлених поки причин допустив зіткнення із напівпричепом попутної вантажівки «ДАФ» під керуванням шістдесятип'ятирічного жителя Волинської області. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб, розпочато досудове розслідування. Транспортні засоби у рамках кримінального провадження вилучені.
Нині остаточну причину Д Т П все ще з'ясовують правоохоронці. Втім, два життя уже не повернеш. Не нехтуйте правилами дорожнього руху та враховуйте дорожню обстановку, бо ж саме це може убезпечити вас та ваших пасажирів. Ангеліна Бурак, Ірина Жуковська, телеканал I T V.